Короче, все, ребятки, у цього кашкайчика ми забрали. От, ну десь орієнтовно, короче, десь буде через, через тижнів два, мабуть, буде е, він в Україні, цей кашкай. От, того що хазяїна, короче, зараз немає. Е, тут в Литві, короче, він поїхав десь в Малайзію віддихати. От, дали, короче, за нього аванса. От, автовоз приїде, забере. От, забере, короче, там якісь там моментики, там якісь там маленькі царапочки. Якщо будуть, короче, це все убереться, він просто буде в ідеалі. От, якісь там, ну, маленькі, короче, нюансики, короче, зробиться детейлінг, просто машинка буде в ідеалі. Без жодного підкраса, ціленький, короче, все в оригіналі. От, на дисках, на оригінальних музика Bose плюс два, тоже немаловажно, з панорамою, короче, ну такі, типа, на всіх жирах, короче, класна машина. От, в Україні десь, ну, орієнтовно два тижні, я думаю, от, буде готово все. От, все повністю зробимо по цій машині, детейлінг. От, так що кому цікаво буде, е, будете дзвонити до мене, я е, дам номер телефона, до кого там в Україні звертатися. От, по цю машину, от, все там по ціні, по всьому е, порахуємо, от, скажемо вам, яка ціна буде. Так що от кого цікавить, от такий кашкайчик, короче, є один. От, зараз іду ще одного покажу кашкая. От, ще одного взяли. Короче, кому який колір буде подобатися, будете собі вибирати. На любителя, скажімо так.